Дім, 800 квадратних метрів, 50 соток землі. Ціну вгадуйте в коментарях.
Це не будинок для тих, хто хоче довести, що він крутий. Це дім для того, хто вже нічого нікому не доводить.
Гостьове крило, яке складається з спалень на другому поверсі та санузла, ігрова дитяча, ігрова доросла.
Цей будинок не тисне розміром, він обіймає теплом. Камін, вітальня – місце вашої сили, стіни з тепла і турботи. Це тиша, яку не купиш у місті. Це 800 квадратів впевненості в завтрашньому дні. Ви вже зробили себе, побудували бізнес, взяли відповідальність, забезпечили родину, команду, країну. Тепер можна просто подихати.
Атмосфера відсікає все другорядне, і ти акцентуєшся на вічному. Відтак оживаєш і відновляєшся. Замість усіх психологів. Метушня не проб'ється крізь ці стіни і цю обстановку.
Кожна спальня як готельний люкс, балкони – логічне і гармонійне продовження кожної.
Королівська опочивальня, інакшим словом це не назвати. Тут 7 санузлів, це один із них. З кожної спальні санвузол. Відверто чоловіча спальня.
Тут друге і третє світло, і простір, і величність поєдналися в одну атмосферну реальність. Дитяча на два поверхи. Діти мають право на дитинство, а не на айпад. Деталі, які справляють вирішальне враження, це музейні експонати.
Є будинки, в яких
Просто живуть, а є ті, у яких живуть красиво.
хейтерам шах і мат одночасно.